Всім привіт! Я рада вітати вас на своєму рукодільному каналі. Тут ми говоримо про вишивку і не тільки. Сьогодні 13 жовтня, 25 рік, і я розпочинаю свої рукодільні будні жовтня місяця. Перед цим ви подивилися, напевно, тиждень стартів. Я стартувала 7 нових осінніх процесів. І наразі я хочу взяти два процеси для того, щоб по максимуму вишити, а за можливості і закінчити. І перший процес, який ми побачимо в кадрі, це ось. Вам нічого не говорить, так? Телеартіс, осінні скарби. Ось така красивий банер має вийти. Він тільки розпочатий. І наразі він в мене вишитий на 15,8%, майже на 16%. Він вишивається тут, ну, в основному стібочками різними. Тут є і баржело, і гладьові стібки, і козлик. <clears throat> Це те, що я бачу, солов'їні вічка. Ну, дуже багато цього цікавого. І коли ж його вишивати, як не восени, як не в жовтні, коли все за вікном таке жовте-жовте, зеленіє. Сьогодні в Києві. Вчора сонечко в Київ виходило, і сьогодні вранці сонечко вийшло. Да, у нас в Києві 2 тижні лив дощ. І ми пораділи трошечки сонечком. Тож, Телуартіс максимум закінчити, мінімум просунути. І ще один процес, який я хочу найближчими днями просунути, ну, закінчити не факт, тому що тут від фінішу його відділяє багатенько, майже 8 тисяч хрестиків. Анкор має. Ось такий захід сонця, панелька. Це друга панелька серії, перша в мене вишита минулого року. І наразі вона вишита на 25%. Тисяча, дві, три хрестиків для неї буде дуже-дуже гарне. Так само, ну, такі кольори, коли вже, хоч тут і квіти квітнуть, але от самі, знаєте, такі кольори, коли вже літо м'яко переходить в осінь.
Хоча дівчата скидували в чаті в вересні бузок цвів. Я бачила ці каштани деякі цвіли. Ну, тобто, <laughs> у нас трошки сезони <laughs> поперемішувалися. І бачила ще в нас в квітнику під будинком морозник квітнув. Ось так. Тож, я йду вишивати. А що в мене вийде, ми побачимо в наступному включенні. Не перемикайтесь. 22 жовтня, і я до вас з своїми просуваннями. І перша в нас робота Tela Artis, осінні скарби, ось така панелька, банер. Хто що хоче, її буде оформляти. І ось такий результат. Так, це фініш роботи. Останнє включення в нас було, якщо мені не зраджує пам'ять, 17 жовтня. Я тоді швиденько вам записувала включення, тому що в мене вже лягав голос, <laughs> лягало горло. Я захворіла, цапнула дуже, дуже противний вірус. <clears throat> І я записувала відео, поки, знаєте, не гундосила вниз. І я пам'ятаю, що тут було не так то й багато вишито. Ось, і перше, що я зробила, це пішла вверх. Ось це так було вишито. Я вишила. Якщо чесно, не знаю, чи це гарбузики, чи це горобина. Ну, от чесно. По листочках і на те, і на те змах. Можливо, гарбузики. Напишіть, хто як думає. Не знаю. <laughs> Хоча, здається, мало би бути гарбузики. Але так. З-за того, що воно таке рябеньке. Це була хрестикова частина, потім шов козлик двома нитками, потім я виконала барджело. І от при виконанні барджело у мене були складнощі з нитками, тому що ось це Tela Artis нас каже, що це гарбузовий колір, і це є по ключу. А як серед оцих знайти каву, охру, куркуму і мед? Ну, єдиний спосіб був, це те, що в ключі Tela Artis дає колір ниток ДМС. Я, враховуючи те, що маю палітру, в плюс-мінус, я їх розрізнила. Так ось, це у нас винний, це у нас кава, це у нас цеглина, да, це цеглина, <laughs> це у нас ось цей охра, це куркума, а це мед. Плюс, це треба показувати в схемі, <laughs> Tela Краще вони ось ці. От на камеру вони дуже класно розрізняються. Ось ці два кольори. А на паперовій схемі хоча б зробили ну, більш різними відтінками, тому що вони, ну, я не можу схему показати, вони, повірте, вони зливаються. Да, я б вишивала по електронні, але все ж таки в мене ще й ой, 19 жовтня, здається, в мене ще й електронна схема злетіла, у мене сага вирішила відкланятись. Незважаючи на те, що в мене на телефоні був виключений інтернет, але все рівно. Тож, з Барджело я <laughs> розібралася і пішла вишивати. Я діамантових вічок навишивалась. Ці біленькі — це болгарські хрестики. Потім, ой, зараз. <laughs> Я їх запоминала на піврудовський стібок. Прикольний такий, ось ці, знаєте, на снопик схожий. От. І ще, до речі, зверну увагу на бісер. Дивіться, я пришивала його цим помаранчевим, тут пришивала жовтим. І є різниця. Колір бісеру, бо він прозорий, такий жовтенький, і він бере до ниточки. Тут мав бути замість бісеринок такий стібочок. Я зараз вам прев'ю покажу, щоб ви розуміли. Але в два складення, дві нитки я випорола. Мені не сподобалося, я пришила бісер. Ось, знову ж таки, два рядочки хрестик з бісером, діамантові вічка. Ну і тут був прям ось цей зелений, це настилування. Помаранчеві в нас крестики, жовтий в нас теж вічко діамантове, але дуже специфічне. Дивіться, як воно вишивається. Бачите, короткими довгими стібками. Тут ще були білі стібочки, ну, прям такі, знаєте, як плиточка виходить, або якийсь светрик. Затишне, затишне, ще й бісер зверху. Пришила гудзик. Ну і потім вже, коли дійшла наверху, пішла вниз. Такий самий рядочок хрестиків, діамантових вічок. А ось ці яблучка, бачите, гладьовими стібками і пришила гудзики. Ось тут знову ж таки особливо видно, як бісер взяв колір під колір нитки, настилування різними кольорами, хрестики нарешті. <laughs> Тут було дуже багато стібків.
Ось такі, ну, це листочки, по-любому. І ось хрестик. Вони оцей зараз. Ай-яй-яй. На півродоський стебок перетягнутий ось цей. Я дивилась на діаграму <laughs> хвилин 5. Я не могла зрозуміти, що відбувається, чесно. Я його і так, і сяк, ну, вишила, в принципі, так, як і мав би бути. Ось, що нам <clears throat> пропонував виробник, що мало бути. І ось, що в мене є. По залишкам мене всього вистачило. Ось вони. Пам'ятаєте, це були цілі бобінки. Ага, четверта, ось вона. Ось. Тут було по пасмочці по дві. Ну, найбільше ось тут сталося одна нитка, здається. Вона складена. І ось цей. І бісер. Бісер у нас теж залишилось багато. Це причому я кілька бісеринок загубила. Ось така у нас красива річ. Непрезентативно, я не знаю, напевно, десь, ну, до тижня займає. Ну, просто відвести душу на декоративних стібках. Тут ви відведете 100%, якщо вам хотілося. Так, наступний процес, який я просувала, анкор, захід сонця. Здається, коли я його взяла в роботу, тут було 25% роботи, тому що в мене, я ж вам кажу, в мене злетіла електронна програма. Ось. І перше, що я зробила, це відновляла прогрес. І найбільша проблема була ось це дерево, тому що тут такий розкид хрестиків. А я його на момент, коли останній раз вишивала, я там не душила. Ну, я це видзібанькала, і ось наразі в нас ось так виглядає.
Тут у нас 51% роботи. Загалом вишито 6130 хрестиків. Це всі, тому що вирахувати зараз наразі, що вишито до того і скільки днів, ще раз повторюсь, я не можу. Анкор вишивається, ну так, не сказати, щоб заморочисто. Якщо є електронна схема, ніяких проблем. О, звісно, тут буде бекстіч. Тут є ось ці місця, ось ці особливо. Вони мають лишитись пустими. Тут ще будуть квіти, от вони червоні ці. А от тут має бути пусте, це будуть фрузлики. Ну, я якось так дійшла до країв, вишиваю з краю. Тут прев'ю обрізане, тому що внизу, бачите, ще є кусочок от таких темних кольорів. Власне, у нас закінчується ось тут. Да? Прев'ю закінчується отут. Ну, це анкор, у нього завжди обрізане прев'ю, не завжди ось тут збоку буде маленька картинка, <laughs> як воно має виглядати. Ще наразі має бути вишито 4 з чимось тисячі хрестиків і бекстіч з фрузликами. 94 фрузлики на хвилиночку. Поки що ніяких проблем, але ось це така, от незважаючи на те, що тут ромашки і маки, але мене все-таки більше на осінні такі вицвівші, вже такі, ну, такі більш кольори вже відчувається подих осені. Тож, відкладаю я на трошки цей процес. І що я буду вишивати наступним? Тут, ні, тут там голка. Там голка все тримаємо. Так, і наступним я буду вишивати, хочу завершити роботу по схемі Людмили Холодової «Крилатим ґрунту не треба». Це старт цієї осені. Ось що ми маємо. Тут, якщо я не помиляюся, десь близько 1000 хрестиків, я їх ще не відмічала. Я пам'ятаю, що було 10% схеми, але загально по марафону тут всього та 5300 хрестиків. Тому, думаю, я її таки Найближчі дні завершу. Ну, це буде залежати від багатьох речей. Сьогодні 22 жовтня. Ну, я сьогодні особисто працювала вдома дистанційно, тому що в офісі А, не було води, і Б, ніч була дуже безсонна. Мене кілька разів будила балістика і мене кілька разів будила тривога. У нас якось тривогу клацали туди-сюди. По 20 хвилин була тривога, відбой на 10 хвилин. Знаєте, і плюс до всього звук повітряної тривоги, він якось додали гучності, і вона лунала дуже довго, ну, доволі довгий проміжок. І ось це тільки, ну, там, відбій, вмостився, починаєш засипати, воно як завиє. <laughs> Встав, дивишся, ага, шахеди через лівий берег, ну, дай Боже, там на лівому зіб'ють. Вмостився, пригрівся, починаєш засипати, відбій. У нас так само сирена виє на відбій. Заснула. Потім просипаюся від того, що чуєш, що десь балістику збивають в коридор. І <laughs> я сьогодні реально в день я годинки дві спала, тому що просто очі закривалися. Я читала документи і, розумієте, очі так клац <laughs> і пішли. І це при цьому, що мені ще сьогодні ДТЕК написав: за вашою адресою аварійні відключення, хоча електроенергія була, але напруга була, я вам скажу, не дуже. У мене тролейбуси всі стояли під вікнами певний час, тобто явно з напругою були проблеми. Потім ще мені водоканал написав, а зменшуємо напір води. Хоча нічого не змінило. Тому це буде залежати, як ми розуміємо, не тільки від того, що я хочу, є ще й об'єктивні обставини. Але менше з тим, я вишиваю на Мурано, вишиваю нитками ДМС, і я думаю, що я все-таки її завершу. Тут дуже багато бекстічу, 4600 стібків. Ну, але бекстіч трошки легше вишивається все-таки, чим хрестики. Ось така краса має в нас в якомусь майбутньому бути. І ще один процес, який я хочу взяти. Ще один процес, який я хочу взяти, це теж старт цієї осені. Херітаж, панелька, Корсиканське село. Ось так. Так. Ось так має виглядати. У мене саме-саме початок, теж вишито на 10%. Тут трошки більше хрестиків, але поки воно не відмічене, я вам не можу сказати, Скільки залишиться. Просування на кілька тисяч йому також не завадить. Вишиваю на лінді 27-го каунту, нитками ДМС по ключу. Тут мінімум бекстіча, тому що Джон Клейтон використовує свої славнозвісні вузькохрестики. Отож, я йду вишивати. Зустрінемося з вами в наступному включенні і побачимо, що в мене вийде. Не перемикайтесь. 2 листопада, і я з фінальним включенням у цьому відео. <clears throat> Я трошечки затягнула, тому що вчора я їздила на виставу «Конотопська відьма» в Білу Церкву. Там, власне, в Білій Церкві ночувала, тому що вистава трошки пізно закінчувалась. Рекомендую, якщо маєте можливість сходити, <clears throat> це театр Франка. Але в нашому випадку, Києва квитки придбати було нереально, а в випадку Білої Церкви, ну, м'яко кажучи, організація підкачала. Тож, <clears throat> закінчуємо відео, підсумовуємо жовтень. І я до вас по-перше, з фінішем. Ось наша синиця. Дивіться, яка красунька вийшла. <clears throat> Чисто українська синиця, яка смакує українським салом. Ну, файна пташина. Це наборчик від Кольорова. Трошки, да, бачимо, затемнене на прев'ю, але не сильно відрізняється. Ось птаха. Залишки я вам покажу. Всього лишилося там прям я не сильно переживала. Дивіться, деякі по ниточки. Але тут цікава річ — бленди. Дивіться. 16-й колір ось він. І тут бленд уже нарізаний з двох різних кольорів. Їх кілька. Ну, 16-й чисто зразу кидається. Вже не пам'ятаю, десь якийсь із синіх. Ну, тобто не треба вишукувати, відрізати, вони вже нарізані одної довжини, тому що нитки нарізані різної довжини, деяких більше, деяких менше. А от для блендів вже нарізано однієї довжини. А були трошки у цій частині бруднилися нитки. Я вишивала, вже петелькою закріпляла, але бачите, навіть білий колір, він доволі яскравий. Я ще не закрила фетром задник, тільки привезла. Фініш такий, знаєте, білоцерківський. Ось красунька.
Треба буде ще замовити, мене забула. Дятел, здається, ще є з шишкою. Ось такий класний фініш в мене є. Наступний процес, який вишивався, але, на жаль, до фінішу не дійшов. Людмила Холодова, Cross Stitch Color Mix, я вибачаюсь, крилатим ґрунту не треба. Вишити на 58% і ось має такий вигляд. У мене тут ще не дошита ось ця ластівка і оця частина нашого герба. Ну і бекстіч, якого тут дуже багатенько. Якщо б ви розуміли, <clears throat> зараз по хрестикам не вишито 873 хрестики, а робота вишита тільки на 58%. Тобто уявіть, скільки займе бекстіч. Ось дивіться, колоски. Тут мінімум три кольори і ще й бленди. Птахи наші літають. Мені подобається, яку я взяла основу, ви знаєте, на цьому фоні вони такі класні, яскраві. <clears throat> Але мінус цієї основи в тому, що після робочого дня на ній, ну, доволі складно вишивати. Хоча це теж 32-й каунт, такий, як у Белфаста. Але Мурано трошечки щільніше і очі втомлюються. Ну, вони втомлюються за день, тому що ти там документи правиш, щось читаєш, щось дивишся, і така основа трошечки тягне. Але мені подобається, що виходить, до фінішу тут небагато, тож я планую його в листопаді зафінішувати. Ну і наступний процес, який я вишивала, це ось такий Heritage корсиканське село. Тут теж додавалося тисячі півтори хрестиків. І от прям дуже гарно <clears throat> здалеку видно це небо, цю гору, і тут так само гори, десь отут уже починаються будиночки. Ну, тут легко вишивається, 27 лінда, тут уже пішли на всім відомі вузькохрестики, ось вони, ось по факту вони. Ну, жодних труднощів не викликає, нитка ДМС, електронна схема і, власне, сиди і вишиваю. Але якось тиждень минулий був, я дивлюся, просто ну, не сильно вишивальний так. Трошки вийшло таким чином, але це, як то кажуть, все, що не вийшло, все моє. Ось таким був мій вишивальний жовтень. Маємо два фініша.
Дві роботи дуже близькі до фінішу. Ну, ще одна просунулася. Жовтень з нами попрощався, але до сих пір листячко падає. Взагалі, дивлюся на погоду за вікном, листопад, <clears throat> здається, нас відпрацьовує за жовтень, тому що листопад зараз, ну, ці дні були теплі, реально теплі. Таке яскраве сонечко, такого <laughs> погоди в жовтні не пам'ятаю. Хоча зазвичай навпаки жовтень у нас тепліше, ніж листопад. Тож, я з вами прощаюся, зустрінемося в нових відео. А вишивайте з задоволенням, будьте в безпеці і пам'ятайте, все буде Україна. До зустрічі! Всім пока-пока!